Привіт, мої любі діви! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте, мої дорогенькі, разом з вами зробимо таро передбачення вже на серпень місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті, які події, який настрій. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації. А ще як будете дивитися за асцендентом, то це взагалі набагато більше інформації, з якої ви обов'язково щось візьмете своє, щось відчуєте, щось з вами зрезонує. Ну що ж, мої любі, не гаймо часу. Діви, серпень місяць, яким він буде для вас? Перша карта. Що тут в нас? Четвірка мечів. Ой, гарний початок місяця. Зупинка, відпочинок. Сам особливо по цій карті, ну, чудово. Відпочинок, релакс, спа-процедури. От для мене це карта горизонтальне положення. А вже яким воно буде для вас, кожного своє. Для когось на пляжі, для когось перед телевізором на диванчику, для когось на кушетці в косметолога, для когось це уколи краси, пластика, тобто все, що стосується зовнішності. А для когось це просто відпочинок. Для когось це, ну, коли ми потребуємо ясності, потребуємо поскладати собі по поличках все, спланувати щось. Для когось для медитації, для когось для планування, хтось набирається сил, хтось омолоджується. Ну, тобто, що це для вас? Підставляйте, мої любі. Ну, якщо це ми говоримо про справи, то справи тут не просуваються. Справи плануються, справи, коли ми от надаємо собі ясності, коли ми розуміємо, що я хочу, яким чином я буду діяти, коли я собі розкладаю все по поличках, чи шукаю потрібну інформацію. Ну що ж, далі дивимося, друга карта для вас, мої дорогенькі діви, імператриця. Ну, чудово. Імператриця – це старший аркан, і це достаток, це краса, це добробут, це, якщо говоримо про справи, то це ріст. Тобто тут ви плануєте, ви думаєте собі, це таке споглядання на перспективу, а тут вже справи рухаються, ріст, коли зернятко, яке ви посадили, воно росте. Це також краса. От якщо тут в нас омолодження, спа-процедури, догляд за собою, то імператриця також це краса, це творчість, це природа, це достаток, коли я дбаю про себе, можливо, ви проводите якісь процедури по догляду за собою, міняєте стиль, міняєте імідж, міняєте зачіску, так, щось, пластика.
Це ось така жінка, жінка, жінка з великої літери, жінка-берегиня. Можливо, це мама в вашому житті, це ваша половинка, або ви, якщо жінка, так ось ви жінка, яка турбується про всіх, жінка, яка створює затишок. Ну, це і вагітність для когось. Ну, будь-яка сфера діяльності – це ріст, це народження, це вагітність, це створення затишку. Ну, неймовірно класна енергетика. Або це мама, яка про вас дбає, ваша половинка, яка про вас дбає. Ну, тобто це коли всі нагодовані, всі ситі, всі така чутливість, чуттєвість. Можливо, це так ви займаєтесь творчістю, от у вас є потреба в красі, потреба щось міняти, вдосконалювати, створювати затишок. Коли у всьому ви бачите красу, хочеться на природу, або цю природу створити себе вдома, в красу і затишок. Третя карта, ну, чудова енергетика. Імператриця – це взагалі, це такий затишок, це коли так класно, спокійно. І що в нас далі? Третя карта. Споглядання. Дев'ятка посохів – це коли насолоджуюся тим всім, що я зробив, що я втілив, процесом. Ну, для когось може бути так. А для когось може бути все-таки посохи – це вогонь, а вогонь – це коли тіло вже, от ви багато зробили, втілили і ви втомилися. Так хтось дивиться і насолоджується, а хтось відчуває втому. А хтось, можливо, якщо це стосується роботи, коли ви підбиваєте підсумки для того, щоб знайти, можливо, помилку, для того, щоб розуміти. Для когось це, можливо, планування вже на перспективу, тому що це вже 90%, коли ви втілили, проробили роботи. Так, це коли за крок до успіху, за крок до фінішу. І от як це для вас, ви вже підставляєте. Це розуміння, це споглядання, це планування, це втома. Це така стійкість, коли я розумію, що ще залишився останній крок. Ось треба вже, коли відкривається друге дихання, і мені потрібно доробити, дойти вже. Так, ну що ж, наступна колода. Наступна колода для дів. Ще три карти для вас. Що тут в нас?
Ой, сімка посохів, відстоювання своїх інтересів, відстоювання своїх кордонів і енергетика вогню, тобто це наполегливо я прошу, відійдіть. Наполегливо я прошу, не заважайте, це є моя думка, я не поступлюся. Або це вже таке, що переростає в вогонь. Він ж може бути сваркою, може бути претензія, може бути крик, може бути і бійка. Можливо, хтось відстоює отут своє, бо я так хочу, я прийняла таке, у мене така позиція, я хочу от зробити пластику, я хочу там уколи краси, я хочу масаж, я хочу все-таки те, що я хочу. А хтось проти, так, хто там мама, батьки, половинка ваша, чоловік, діти на роботі. А ви відстоюєте свою позицію. Тобто підставляйте, мої любі, що стосовно чого ви що відстоюєте. Межі, кордони, думку, свою власність, свою позицію на роботі, вдома. Це стосується будь-якої сфери вашого життя. Коли я стою на своєму твердо, або, тобто, не заважайте, відійдіть. Не заважайте мені працювати над тим, чим я працюю. Це така твердість. Ну що ж, далі дивимося, що в нас далі. Ого, наступна карта. Доля дає вам можливість, новий шанс. Бачите, тут у нас була імператриця, можливо, це народження. Народження, яке тому і починається нове життя. Або вагітність, і це також нове життя для вас. Або ви щось міняєте вдома, так, створюєте затишок, робите ремонт, і це також нова сторінка в вашому житті. Тобто це може для вас бути будь-що, що ви захочете. Доля вам дає чистий аркуш. А як ви ним будете розпоряджатися, вже залежить від вас. Кого ви з собою візьмете, що ви тут напишете, що ви тут намалюєте, якими фарбами ви розмалюєте, чи ви візьмете і просто зімнете і викинете. Ви не хочете. Я хочу, як трамвайчик, їхати по своїх рейсах, по своїй витоптаній колії. Тільки ви можете вирішувати це. Далі третя карта. Що в нас далі? Далі, далі. Імператор. Старший аркан імператор. Хто це імператор у вашому житті? Це людина, можновладець, це організація, установа. Людина, в якої ви проходите в інтерв'ю. Так, і ви влаштовуєтесь на роботу, і від цього керівника щось залежить. Це людина, до якої ви прийшли щось просити, і також залежить, кредит берете, і ця людина підпише, дасть добро, не дасть добро. Тобто це організація також, від якої ви подали документи, ви очікуєте результату. Ну, тобто це щось таке важливе для вас, Дозвіл ви очікуєте, схвалення, документи. Ну, це людина, від якої щось залежить, людина, яка має вплив, людина, яка може допомогти, або людина, яка вставить палки в колеса. Можливо, це вже поряд з вами є така людина, це ваш партнер, ваш чоловік, ваш батько, ваш керівник, людина, яка впливає на вас, людина, в якої ви, можливо, попросите допомоги, яка може допомогти, вплинути. Імператор, він може все. Він може допомогти, він може людину стерти з лиця землі, а може і вирішити все для вас. Тобто, яким чином програється, мої любі, підставляйте. А можливо, це ваша енергія. Вам потрібно взяти відповідальність на себе, вам потрібно стати цим імператором, який допоможе, який щось зрушить, який втілить, який має вплив, який щось вирішить, можливо, на вас надіються, вас попросять допомоги. І вам потрібно от бути такою людиною, яка вирішить щось. Тому вже дивіться самі, підставляйте. При потребі, якщо вам потрібно щось вирішувати, згадайте, що у вас є ця енергетика. Виймайте її з себе, станьте цим імператором. Ну що, ще три карти. Ще три карти. Шістка мечів. Саме тут це пошук інформації, це онлайн. Можливо, це ви <laughs> знаєте, коли мамі своїй ми так шуткували і верніше, вона щось прийшла в такий момент, що я робила передбачення онлайн ось так комусь, і вона потім, а зроби мені. Я кажу, ну давай попробуємо, виймай сама для себе карти. Вона виймає і <laughs> виймає ось цю карту. А моя мама, це її не виймеш з гаджетів, вона обожнює сидіти в гаджетах, ну тобто все, що стосується навчання, якісь готування, вона шукає там всякі рецепти, вона спілкується ось так, вона і в Інстаграмі, вона і в Фейсбуці, вона і в Ютубі, тобто оце її стихія, вона це обожнює. І оце така карта, коли ми багато часу проводимо там, в гаджетах, в онлайні. А що це для вас? Чи це навчання, чи це спілкування, чи це реєстрація, чи це от що ви там робите, ви вже, мої любі, ще самі дивіться, ви шукаєте там інформацію, ви знайомитесь, ви спілкуєтесь. Що це є для вас? Підставляйте, ви реєструєтеся, ви чергу займаєте, ви купляєте щось, ви спілкуєтеся, навчаєтесь, шукаєте рецепти.
Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта. Ой, яка класна, переможець. Особливо мені дуже подобається, що, дивіться, середина тижня, місяця, перепрошую, місяця для вас буде важливо, тому що випадала імператриця, це старший аркан, чистий аркуш і перемога. Тобто важливий буде, можливо, переломний, тому що чистий аркуш – це рішення потрібно якесь прийняти, щось зміниться в вашому житті, ви отримаєте новий шанс чи новий статус. І я вас прошу, мої любі, не бійтеся, тому що у вас є переможець, енергетика, енергія переможця. Ви впораєтеся, і все, що буде відбуватись, це буде на краще для вас. Це успіх, це визнання, це досягнення, це результат. Ну що ж, третя карта для вас, мої любі. Що тут для вас? Десятка пентаклів. Ну, чудово. Чудово, тим більше у вас тут був імператор, або, можливо, це от ви отримаєте велику суму грошей, так, від цього імператора, чи це організація, як виплати ви отримаєте, або це спадщина, так, яку імператор, це також установа, і ви оформите все, це довіреність якась, це спадщина, це, можливо, ви складаєте, ну, оформляєте щось, заповіт, наприклад, так, ну, не тому, що ви вже в віці, а тому, що, ну, ви хочете мати в порядку всі документи. І це стосується будинку, цінностей, сім'ї вашої. Або ви отримаєте спадщину, або ви плануєте для когось, так, залишаєте спадщину. Ну, в будь-якому випадку це класна карта. Десятка пентаклів – це сімейна карта, це затишок, це коли є ресурси, є можливості, ви або отримаєте велику суму грошей від сім'ї, або ви, можливо, маєте чимось допомогти сім'ї. Це коли сім'я разом, коли ви живі, здорові, коли ви спокійні за своїх членів сім'ї. Приїдуть до вас, ви до них поїдете. Стабільність. Ну, мої любі, у вас от класний місяць. Такі сильні карти, позитивні, перемога, імператор, чистий аркуш, впевненість, достаток, імператриця. Я вам бажаю всього-всього найкращого. Беріть тільки те, що вам підходить, що вам потрібно, що ви хочете. Беріть для себе найкраще. Я вам бажаю мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого. Він у вас гарантовано буде вдалим і цікавим, успішним. У вас є переможець, у вас є успіх.
Що ж, мої любі, все в ваших руках. Скористайтеся можливістю, шансом. Люблю вас, обіймаю, успіху вам, мої любі, бажання, натхнення, любові, позитиву, радості, сили. Ставте, будь ласка, вподобайки, не забувайте про мене, чекаю на зворотній зв'язок, підписуйтесь і почуємось ще, мої любі. Люблю вас, обіймаю, па-па.